Шановні колеги, зараз я хочу звернутися до всіх українців, громадян України, які розуміють, що відбувається з державою, і які віддають звіт, що сьогодні в Україні відбувається не хаос, не безлад, а відбувається абсолютно спланована стратегія ліквідації української держави, української нації, і все це упаковано в прекрасні такі класні коробки реформ. Дорогі друзі, якщо ви упаковуєте стратегію руйнації держави в оболонку реформ, то тоді подивіться на реальні показники, з якими країна живе два останніх роки. Я хочу назвати всього декілька цифр, і вам стане зрозуміло. Не рахуйте показники в гривнях, тому що гривня роздута, вона сьогодні повністю знищена інфляцією і неміряною емісією, сьогодні зруйнована фінансова система. Порахуйте ключові показники в валюті. З 2013 року валовий внутрішній продукт держави зменшений в валютному обчисленні в 1,9 рази. Жодна країна світу ніколи не зазнавала таких нищівних ударів. Якщо ви обрахуєте в валюті, то на охорону здоров'я з 2013 року видатки зменшені в 2,75 рази. Всі ліки ми купуємо за валюту. На освіту видатки зменшились в 2,6 рази, на культуру в 2,4 і так далі. Ми реально сьогодні маємо стратегію, яка не оприлюднена по знищенню держави. І сьогодні той бюджет, який запропонували, і ті пропозиції уряду Міжнародному валютному фонду для збалансування фінансів, це, по суті, є стратегія ліквідації незалежної держави Україна і української нації. Я хочу вам сказати, що все вписується в цю стратегію. Наприклад, ви знаєте, що готується масштабний продаж сільськогосподарської землі. І в державному бюджеті проводиться дві стратегії. Перша – зачищається вся пільгова система для фермерських господарств і малих аграрних підприємств. 30 мільярдів гривень через скасування пільгової системи буде вилучено із аграріїв. Вони реально втратять землю і втратять можливість її обробляти. Так само децентралізація. Децентралізація позбавляє сьогодні села, селища і міста районного підпорядкування ключового бюджетоутворюючого податку, податку на доходи фізичних осіб.
Громадян України позбавили навіть мінімального прожиткового рівня. Я хотіла би, щоб ви знали, що злочинний режим Януковича сплачував мінімальну пенсію, мінімальну заробітну плату за методологією, яка дорівнює тому, що передбачає закон. Сьогодні 45% мінімальної заробітної плати від методології і кожен рік знижується останні 2 роки. Я хочу, щоб ви на бюджет подивилися іншими очима. Замість децентралізації – централізація. Замість підняття народу – стратегія знищення і стратегія ліквідації українського народу. Я прошу негайний аналіз бюджету, незалежний. У нас є право по регламенту звернутися до Рахункової палати і вимагати експертизи плану бюджету на наступний рік. Треба зробити це. І оприлюдніть, будь ласка, меморандум з МВФ. З вчорашнього дня нам пообіцяли оприлюднити, але сказали, що немає українського тексту. Як Гройсман його підписував, якщо він англійською не володіє?